Розкажу трішечки про будову нашої системи з гібридним інвертором Deye. У нас встановлений такий інвертор на 6 кВт, гібридний. Батарея Pylontech 5 кВт для буфера. Машина у нас приєднана до смарт-виходу. Тобто це вихід, на якої з'являється надлишкова потужність від сонячних панелей. Як ми налаштували цю систему? Смарт-вихід використовується в режимі підключення генератора. Тобто його можна установити на смарт-вихід, встановити йому потужність, яку він буде видавати. Також виставляється відсоток батареї. Тобто у нас він буде вмикатись тільки тоді, коли батарея не менше, ніж 80%, а вмикатись він у нас буде, коли батарея стане 75%. У нас тут встановлена отака зарядочка від українського виробника. Вона у нас налаштована на 6 ампер виходу, ну це приблизно, напевно, буде десь там, напевно, 1,2-1,3 кВт. Ну, поки все працює, будуть новини, буду вам показувати. Щодо сонячних панелей, у інвертора є два входи на два окремі стрінги. А зараз у нас 7 ранку, сонце настільки піднімається, і вже оцей стрінг, лівий я його називаю, він же нам видає 1 кВт. Зараз сонечко ще трошки підніметься і потужність збільшиться. Коли вже сонце підніметься і буде в основному зеніті майже весь день, у нас вся робота перейде на оцей стрінг. У нас встановлено 5 панелей. Продавець нам заявив, що кожна панель має видавати 580 Вт, але я не знаю, як треба світити, щоб вона видала 580 Вт. Тобто на 5 панелей більше, ніж 2 кВт в саме яскраве сонце я не бачив. Загалом маємо два стрінги, один стрінг на той стороні, там 4 панелі на ранішнє сонце і 5 панелей з цієї сторони. Це на основне сонце в зеніті. Зараз сонечко тільки піднялося, 7 ранку, але вже перший стрінг нам віддав, ну, вже майже 0,8 кВт. Тобто це у нас перший стрінг, він зараз працює, він нам дає 823 Вт. Другий стрінг, який поки що не на сонці, він нам дає 141 Вт. Коли вже сонце підніметься в зеніт, то перейде в роботу цей стрінг в основному, ми будемо на ньому отримувати всю максимальну потужність. Але вже навіть зараз у нас працює смарт-вихід, є залишки і заряджається машина. Оскільки сонця ще мало і у нас по умовам смарт-вихід відключається, коли рівень батареї нижче, ніж 75%, зараз тимчасово він відключився, тому що нам заходить тільки скільки нам заходить, ну майже кіловат, а у нас споживання по машині 1,2 кВт. Тобто зараз система трошки підзарядить акумулятор і знову вімкне смарт-вихід. Зараз працює наша умова.
І вимкнеться у нас смарт-вихід. Зараз акумулятор знову підзарядився, спрацювала умова по рівню заряду батареї і знову вімкнувся смарт-вихід. Знову всі залишки зливаються в машину. Ну, таким чином, я думаю, можна всі залишки зливати в машину. Тобто система робоча. Машина наша заряджається зараз приблизно 7 км в годину. Працює все.